Привіт, з вами я, Святік 69KUA, і це відео сьогодні по Roblox, і це друге відео по Роблоксу. По Роблоксу. По Роблоксу. І сьогодні ми будемо. І сьогодні в цьому відео ще зі мною Ангелінка Лисюа.
Всім привіт.
Сьогодні ми будемо грати на режимі Fury Infection. Fury Infection. Алло, Fury Infection Game. Fury Infection. О, так, зараз я зайду і ти зайдеш, Ангеліна.
Окей.
До речі, Ангелінка Life.ua, це моя сестра. Ой, точно, ви ж вже знаєте. Я ж говорив в одному з своїх відео. Зі своїх відео.
О, я вже можу зайти до тебе.
О, заходи, заходи, я у тебе friend. Я у тебе у френдах. Я тебе додав у фр... Я те... е, Ти мене додала у френди, я додав тебе у френди. А я додав тебе у френди. Так, все, грай. Все, все, граємо на режимі Fury Infection. Або загрузився в мене. У мене вже загрузився.
Я тебе не бачу.
Ой, текстури не прогрузились. А я тебе бачу, воя.
Я тебе теж бачу.
Воя.
Ви ходи зі мною, ходи зі мною ліпше. Ну, добре,
Так. А, так тікаю я.
Я теж тікаю.
Так я біту візьму, буду дубасити цих. Буду дубасити цих зараженців. Буду дубасити. А, за мною. А, мене заразують. Мене заразують, я зараз стану білим. Я зараз буду зараженим. О, Ангеліна, можна я тебе заразю? Я хочу тебе заразити.
Інші хочуть заразити.
Я хочу тебе заразити! Я заражу всіх! Ангеля, стій!
Я десь потрапив.
Та бляха!
Я виберу локацію яку.
Я Сіті виберу! Сіті виберу! Всі вибирають Сіті! 8 голосів за Сіті!
А два голоси за мною, а один за Кен. Хотіла я.
О, до речі, з карти Мун видно планету Земля. Точніше планету Roblox. Roblox. У світі Roblox. Так, 10 голосів за місто. Місто. Так, що там?
Я голосую за місто, якщо що.
Я тоже. Все, vote ended. Map teleporting.
Зараз ми заспавнимося.
О, во, готово. Ми тепер в карті місто.
О, Ангелінка, хочеш, я тебе заразю?
Я не хочу.
А ні, ліпше я тебе А ні, ліпше ти заразишся, а я тебе роздубасю.
Ні, я не хочу. Блін, игрок мамі забрав.
Так, я ліпше стану білим. Я стану білим. Все, я буду всіх заражати.
Я теж зараз стану білою.
Я хотів тебе заразити.
Я хочу білою бути.
Я хотів тебе заразити.
Я чортик!
Ти чортик, а я кролик. Я кролик. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Зараз будем заражати ігроків.
А ну стояти!
Стояти, дурний игрок. Стояти, Менді. Менді, стояти.
Ай, мене
Ах, бляха. Бляха, я зараз наздожену того Менді. Стоять, Менді. Тобі капут.
А ні, то дівчинку вже заражую.
О, там ще один такий, з таким самим волоссям, як я. Roblox. Так, де так, хоч є якийсь вільний игрок. Так. О, цілих чотири игроки вільні. Є. Все, я пішов заражу. Я пішов. Все, ми пішли заражувати. Блін, а вони. Блін, а от вони хитрі. Стояти, Менді! Заразуй його! Заразуй! Стояти, я тебе вб'ю! Я тебе вб'ю за! Я зараз вас заразу! Я заразу зараз вас! Стояти, игрок нікчемний! Стояти, дурний игрок!
Я хочу когось заразити.
Стояти, Менді!
Я ніколи ще не заражувала.
Добре, мене зарази, зараз я вийду у звичайному вигляді. Зараз я вийду і зарази мене, зарази мене. Зарази мене, якщо хочеш. Все, я тут, я тут. Я тут! Заразуй мене! Я заразуюсь! Я зараз. Схоже, це процес зараження. Я тепер. Все, новий святик тут. Тепер я котик, а не кроль.
Я не хочу.
А. Ха-ха-ха-ха. Добре, я тебе заразу. А де ти? А ти де?
Я в базі.
Виходи з бази.
А де ти?
Я тебе заразу. Та во я, котик, бач у мене. Во, бачиш, я зі злим лицем.
Заражуй мене!
Заражую! Я. Ха-ха-ха-ха-ха, я тебе заразую.
Ай, мене.
Тебе вдарило, давай.
Ах ти! Заразую! Заразую, я сказав! Ай, бляха! Бляха! Бляха, трактор! Та бляха, муха! Та бляха, муха! Я заразую игрока!
Я котик, я котик.
Я Менді заразую! Ха-ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Я заразив! Я игрока заразив!
Я не знаю.
Я игрока заразив! Я игрока заразив!
Игрок.
Я заразив игрока! Бутылка!
А чому я игрока не
30 куб. Бляха, мало монет у мене. У мене 10. А бляха, не наступай на зелений, я хочу білий бути. А що, білий це теж гарний колір.
В тебе 10, то в мене 20.
У мене 20.
У мене теж 20.
Треба нам 10 монет. Нам треба 10 монет, нам не вистачає на той help potion.
Буде нова локація, бо я вже хочу нову локацію.
Коли вже буде нова локація? Ой, хтось у чат пише. Хтось у чат пише. О, хтось пише у чат. Хтось пише у чат.
Якщо що, нам на різні кольори можна наступати. Ось. Бачиш?
На зелений навіть?
Так, ось. О, money заберу.
Моє money! Ти мала мені.
А ні! Заражені не хочуть забирати money. Може, коли я стану игроком?
Блін, игрок уже забрав. Ти не встигла. Ти не встигла.
Все, я не заражена, блін, тепер що робити?
Тепер я піду. Я йду, я тебе заразу. Я хотів тебе заразити.
Зеленою хочу.
Да бляха.
Лише
Да бляха, не стій, не стій, я піду, заберу.
Money!
Я хочу money. Не, я заберу money, я заберу money. Я money заберу. Я money заберу. Я money заберу. Я заберу money. Я заберу money, я сказав.
Я забрала.
Да бляха муха.
Тепер у мене 70.
Ангеля! Треба було б дати мені. Треба було. Я же ще не забирав money.
Тепер я можу купити оце.
Ах, мене заражують!
Як це not money?
Мене заражують! Я синій! Я синій! Я синій став, тепер я пішов!
З цим робити?
Я пішов заражувати! Бляха, я. Бляха, стояти!
Це секрет.
Стояти, бляха! Я всіх заразю! Та мамі!
Була мама.
Та бляха, хто мене пхнув? Хто мене пхнув на базу? А ні. Хто, блін, мене пхнув на базу? Бляха, тепер я знов звичайний игрок. Нічого, ховатимусь тут. Сяду за крісло. Крутящийся.
Радіо off. Ай! Я тримала радіо і говорила радіо off. І мене заразили. І мене заразили.
Радіо off, радіо off, радіо off, радіо off, радіо off, радіо off, радіо off.
Я не хочу бути.
Все, я. Радіо off, радіо off, радіо off, радіо on.
Ти заразився?
Ні, я не заразився.
Ти не бачиш.
Я не заражений.
Я можу
Сидімо тут, щоб нас не заразили. Ми тут будемо в безпеці.
Може, давай щось купимо?
Тепер ми тут в безпеці.
Я хочу щось.
Ні, у нас мало монет. А давайте я Не, пістолет. Это 300 стоїть. 300.
Оце я
Бляха, а скіни на біту стоять за робукси.
І правда.
Так, тись, Алі, Елі, а ні, це біти нові, Аліен Бет, Еб Бет, вони тисячу.
Екзе. Купила.
Що ти? Сокиру купила! Дай сокиру мені. А ні, сокира 50 стоїть, а у мене 20. Бляха муха.
Радіо off, радіо off, радіо off, я багато кажу. Я багато раз кажу радіо off.
Все, я пішов. Я тоді пішов монети забирати.
Я візьму теж. Я теж.
І куплю собі. Так, я пішов монети забирати. Де там? А які монети? Гроші. Ні, не наступаємо на калюжі, я хочу бути игроком.
Блін, мене заражують, що за фігня?
Біту візьму на всякий випадок.
Блін.
Зараз буду всіх дубасити. А, рятуйте мене! Рятуйте мене, рятуйте! Ні, бляха! Я не хочу бути зараженим. Так, хай, та й хай буде. А так хрін уже.
Мене вбили, що за фігня?
А та фіг уже стати нормальним. Все.
Давай вийдемо вже, я вже не хочу грати.
Ні, все, я виходжу.
Я теж.
Я не хочу грати вже. Все.
І я.
Все, я не хочу грати. Все, 12 хвилин. Саме найдовше відео на моєму каналі це буде.
Це, напевно, моє саме найдовше відео на каналі буде. Все, я виходжу. Так.
Я хочу пограти на режимі спіджрав.
Так.
Давай пограємо.
Так, на цьому все. Всім до побачення.